Вітаю вас, друзі! Ви на каналі Подорожі Надії. І сьогодні ми з вами відправляємось в подорож Тернопільщиною. Тут є неймовірні краєвиди, водоспади, старовинні замки і чудові люди. Тернопільщина вміє дивувати. Приємного перегляду. Але спочатку поставте лайк і залиште коментар. Все це буде просувати цей випуск. Свою подорож Тернопільщиною ми починаємо з села Хрещатик Чернівецької області. Саме тут знаходиться один з найбільших вражаючих краєвидів України – панорама на місто Заліщики. Місто розташоване на своєрідному півострові, який утворює річка Дністер, яка огинає Заліщики майже з усіх боків. Зі сторони вигляд на Заліщики нагадує підкову. Панорама на Заліщики є справжньою візитівкою цього українського містечка. Це місце приваблює фотографів, художників і мандрівників, які шукають унікальні краєвиди та неповторні враження. Я завжди проїжджала і не зупинялась в Заліщиках. А сьогодні хочу подивитись і показати це місто вам. Почнімо з Палацу Бруницьких. Палац Бруницьких – це одна з найбільш цікавих і загадкових архітектурних пам'яток Західної України. Ось кілька цікавих фактів про нього. Я вибрала найцікавіші. Палац був побудований наприкінці XVIII століття і служив літньою резиденцією графа Антонія Бруницького та його родини. В 1817 році в маєтку Ігнація Бруницького зупинився імператор Австрії Франц І. Готуючись до його візиту, Бруницький перебудував частину покоїв у стилі палацу Шенбрун у Відні. В 1919 році в палаці перебував уряд ЗУНР на чолі з президентом Євгеном Петрушевичем. Найоригінальнішою деталлю комплексу палацу Бруницьких є колонада, яка з'єднує головну споруду зі скромним флігелем. Стан палацу зараз жалюгідний, і в мене від цього крається серце, якщо чесно. Ну, ви самі це бачите. Ви знаєте, не дивлячись на стан палацу, місце має неповторну атмосферу. Я не знаю, відчуття історії ось тут. І ще ми з вами від палацу направимося до набережної. Прогуляємось. Тут дуже гарно, раджу вам сюди завітати.
Набережна розташована вздовж річки Дністер. Це місце є одним з найбільш популярних для прогулянок серед місцевих жителів і туристів. А також вона є ідеальним місцем для відпочинку, особливо влітку, коли температура в Заліщиках може бути досить високою через особливий мікроклімат. Заліщики відомі своїм теплим кліматом завдяки особливому розташуванню в долині Дністра. Тут утворюється мікроклімат, який схожий на середземноморський. В період міжвоєнних років місто навіть називали українською рів'єрою. Прогулявшись набережною, я направилась в центр міста, де є ще одна історико-архітектурна пам'ятка Заліщиків, яка має багате минуле. Це костел Святого Станіслава, який був збудований у 1763 році. За легендою, під час будівництва костелу один із робітників знайшов старовинний медальйон із зображенням святого Станіслава, що було розцінено як знак благословення на зведення храму. Цей медальйон зберігається як одна з реліквій костелу. В 40-х роках минулого століття костел був закритий, а його приміщення використовували як склад зберігання різноманітних матеріалів. Інтер'єр храму, його фрески та елементи декору частково були пошкоджені або знищені. Проте, після здобуття Україною незалежності, храм було повернуто релігійній громаді, і він знову став місцем католицьких богослужінь. Ось такими я побачила Заліщики, затишним містом з неймовірною панорамою, набережною і палацом, який потребує реконструкції. Але тут є ще одна неймовірна локація, яку я вам покажу наприкінці випуску. Далі я вирішила відвідати місто, яке зазвичай також проїжджала по дорозі в Тернопіль, але неодноразово чула про його красу і архітектурні цікавинки. Але це згодом. Спочатку заїдемо до Джуринського водоспаду. І, до речі, я знімала про нього випуск. Посилання залишу в описі. Як і в попередні рази, мене не радує дорога до водоспаду, і ходова машини точно не скаже мені дякую. Але краса і історія цього місця вартує відвідування. Місто, яке я вам хочу показати, це Чортків, який був заснований в 14 столітті на території Галицько-Волинського князівства і вперше згадується у 1427 році, коли місто отримало магдебурзьке право.
В Чорткові я вперше. Взагалі у мене виникло відчуття, що я знаходжусь в якомусь містечку Західної Європи. І це не дивно, так як протягом століть Чортків перебував під владою різних держав – Речі Посполитої, Османської імперії, Австро-Угорщини та Польщі. Ноги самі привели мене до перлини Чорткова, яку я побачила крізь крони дерев. І від цієї краси в мене буквально захопило дух. Це костел святого Станіслава. Да, ось так вийшло, що я сьогодні двічі побувала в храмах святого Станіслава в Заліщиках і в Чорткові. На перший погляд, це дуже старовинна споруда. І дійсно, історія костелу починає свій відлік з 1610 року. Але він у своєму первозданному вигляді до сьогодні не зберігся, адже перебудовувався декілька разів. І сам костел святого Станіслава був зведений на місці старішої дерев'яної церкви, яка згоріла. Його будівництво тривало майже 30 років через Першу світову війну та політичні зміни в регіоні і закінчились лише в 1939 році. У період радянської окупації, як і інші храми, костел був закритий і використовувався для господарських потреб. Лише після розпаду СРСР у 1990-х роках він був повернутий римо-католицькій громаді та відновлений як діючий храм. Трохи нижче Домініканського собору святого Станіслава мою увагу привернула цікава будова. І це старовинна ратуша. Вона розташована в самому центрі на ринковій площі, яка була історичним серцем Чорткова і місцем проведення ярмарків, зібрань та інших громадських заходів. Ратушу було зведено на початку ХХ століття, приблизно у 1908 році. Її будівництво відбувалося в час, коли Чортків перебував у складі Австро-Угорської імперії. Далі я вирішила піти до замку. А ще по дорозі зустрічала цікаві старовинні будівлі, повз яких не могла пройти.
І ось я дійшла до замку. Це місце – одна з найдавніших і найважливіших історичних пам'яток Чорткова, яка відігравала значну роль у захисті регіону від ворогів і є свідком багатьох історичних подій. Був збудований у XVI столітті польським шляхтичем Станіславом Гольським. Замок був зведений на стратегічно важливому місці, на пагорбі біля річки Серет, що дозволяла контролювати підступи до міста. З часом замок втратив своє військове значення, особливо після того, як регіон опинився під владою Австро-Угорської імперії. Замок поступово приходив у занепад, і його використовували здебільшого як складські приміщення. Зараз він закритий і на реконструкції, всередину його не попасти. Попри все, Чортківський замок є символом міцності та витривалості Чорткова в складні історичні часи. Він неодноразово захищав місто від ворогів і залишив глибокий слід в історії регіону. Я ще хотіла знайти одну цікаву культову церкву в Чорткові. І я потім випадково її побачу. Але мій оператор зголоднів і сказав, що пора перекусити, бо зйомок не буде. І ми зайшли в перший заклад, який нам зустрівся. І це був паб Пан Чартковський. Паб Пан Чартковський – це популярний заклад, який має затишну атмосферу з інтер'єром, оформленим в стилі старовинного європейського пабу. Оригінальні деталі декору, дерев'яні меблі та тематичне оформлення допомагають створити автентичний дух. Зробивши замовлення, я пішла роздивлятись старовинні фото Чорткова. Замовлення принесли досить швидко. Я замовила теплий салат з медовою курочкою та сиром камамбер і віденський шніцель, який подали з картопляним салатом, а оператор замовив стейк зі свинини. А на десерт я замовила їх фірмовий чизкейк. І весь мій рахунок склав 600 гривень, що по чернівецьким міркам недорого. Найкраща панорама на Чортків відкривається на горі Юрчинських. Ось сюди я вирішила піднятись. Серед містян побутує її назва – Голлівуд. І звідси дійсно відкривається неймовірний краєвид на потопаюче в зелені місто. Гора Юрчинських має символічне значення для міста. Щороку 23 серпня на горі піднімається державний прапор України. А ще саме сюди приходять випускники навчальних закладів Чорткова зустрічати сонце.
Ще коли я гуляла по місту, побачила будову на горі. Здавалося, що вона парить над землею. Значить, там буде чудовий краєвид, вирішила я і відправилась на пошуки. Це виявився комплекс «Панорама Хілл». Панорама Хілл – це сучасний відпочинковий комплекс із басейном. Він пропонує гостям можливість насолодитися комфортом і відпочинком у мальовничій місцевості, що відкриває захоплюючі краєвиди на навколишні пагорби та природу. Вартість відвідування басейну 350 гривень в будні на особу і 500 гривень у вихідні. А я підіймаюсь наверх до ресторації, щоб побачити, чи співпадають мої очікування із реальністю. Інтер'єр ресторану мені сподобався. Я замовила безалкогольний коктейль і каву. Поки замовлення робили, я вийшла на терасу. І скажу вам, що слова тут зайві. Ви знаєте, Чортків – це моє відкриття цього року. В мене тут на кожному кроці перехоплювало подих. І, якщо чесно, я навіть не хотіла їхати додому. Але вже час. І тут, коли вже я їхала додому, побачила її – церкву Вознесіння Господнього, яку я спочатку не могла знайти, а вона знаходилась практично поруч біля замку. Так і так, всі дороги ведуть до храму. Вже був вечір, і церква була зачинена, але біля храму стояли декілька приємних пані, які запитали мене, що я хочу. Я розповіла, що приїхала з Чернівців і тільки зараз знайшла цей храм. На моє щастя, спеціально для мене церкву відчинили. Всі зірки сьогодні були на моєму боці. Церква Вознесіння Господнього – це культова споруда, діючий греко-католицький храм. Був побудований без єдиного цвяха в 1630 році.
На зворотньому шляху додому в Заліщиках я вирішила зупинитись, щоб зустріти захід сонця. Для цього я вибрала парк Молодіжний, де знаходиться оглядовий майданчик з краєвидом на Дністер. Це ще одне місце в скарбничку неймовірних панорам. День в мене сьогодні видався напрочуд насиченим і багатим на позитивні емоції. Яка ж наша країна цікава, різноманітна, гарна і неймовірна. Сьогоднішня подорож для мене – це відкриття, емоції, щирі люди і багато краси. Якщо вам сподобався цей випуск, підтримайте його підпискою на канал, не забувайте ставити лайки, коментуйте цей випуск, так його побачить ще більше людей. До нових подорожей!